Оправдание Пентагона.
Отже, дуже такий цікавий факт ще стосовно Німеччини. Отже, в Німеччині обов'язково потрібно платити за радіо. Тобто, наприклад, навіть якщо у вас радіо, ви, наприклад, вдома не обзавелися радіоприймачем, ви повинні все одно за нього платити. Е, тому що, наприклад, якщо ви там їздите на автомобілі, то теоретично ви радіо можете чути десь, слухати. От. Але просто що цікаво, що в Німеччині е, практично всі засоби масової інформації, вони належать уряду Німеччини. І контролюються безпосередньо урядом Німеччини. І вони висвітлюють тільки те, що їм вигідно. Дуже багато інформації замовчується. Наприклад, про вбивство українських баскетболістів в дві тисячі двадцять четвертому році, на початку року, замовчується це вбивство. Те, що, наприклад, на початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року вбили українку з дитиною, це все мовчать. От і все.